Damn, B, you blessed up.
Привіт вам, пані та панове! Сьогодні хотів би привітати вас усіх з дві тисячі двадцять шостим роком, побажати вам всього найкращого і цей рік, як би там не було, почну з американістики, тому що хочу дослідити певні традиції, якісь там символи, ну і взагалі просто порозмовляти про Америку, про Штати, що там, власне кажучи, цікавого можна знайти. І оволодіти новою інформацією, звісно ж, якою я також, як і ви, не володію. Тому будемо робити це разом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і будемо на зв'язку. А тема сьогоднішнього випуску – це Гаваї. На сьогоднішній день це наймолодший штат Америки, який повністю знаходиться виключно на островах. Архіпелаг має вулканічне походження, поверхня островів здебільшого гірська, присутні численні діючі вулкани. Простягається майже на дві тисячі п'ятсот кілометрів та складається зі ста тридцяти семи островів, включаючи вісім основних, сім з яких населені: Гаваї, Оаху, Кауаї, Молокаї, Ланаї, Мауї та Ніїхау. Острів Кахоолаве не населений. На острові Оаху розташований адміністративний центр і головний порт Гонолулу. Офіційною мовою у штаті Гаваї разом із мовою англійською є мова гавайська. Символами штату є птах казарка гавайська, танець хула, риба розписний спиноріг, квітка гібіскус гавайський, гавайський тюлень-монах, горбатий кит, власна назва Aloha State, тут можна загуглити, щоб зрозуміти, що це таке. Ну і, власне кажучи, гімн штату.